Нагадую, хто бажає розмістити своє рекламне відео, в більшості випадків це безкоштовно, пов'язане з фундуком та фундуководством та з агробізнесом, підживлення рослин, захист рослин, показати свій сад, розплідники, продавці техніки, продавці саджанців, хвої та іншого. Будь ласка, контакти під відео. Давайте подивимося, як почувається сорт Кавказ, він же Морозівський. Дуже гарний сорт. Вважаю, що поки що просто не розрекламований, так як, наприклад, шедевр там, чи якісь деякі інші сорти. Тому що в мене ще немає дорослої рослини, а у хлопців, у кого вже є дорослі рослини, результати вже показує дуже-дуже гарні. Тому та ще й являється запилювачем, гарним запилювачем. Так що, хто бажає запилювач з великим горіхом круглим, це ваш варіант. Дивіться, дуже файний лист в нього ось такий з загостреннями, так що ви не переплутаєте. Якщо у вас є Кавказ, дивіться, які повинні бути загострення. Якщо загострень нема, це не Кавказ. Ну і ось такі ось хлопчики тут, вони ще набирають горішки. Круглий горіх при гарних умовах досить крупного розміру. Ось тут їх поки що небагато. Але цей сорт може, він дає, і є вже відеорезультати, ми вже все бачили. Так що, будь ласка, привертайте увагу, дуже-дуже класний сорт.